Ну і далі у нас на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Скажіть, будь ласка, ну що, про що можна, можна сказати? Чи готуються такими, про такі заяви, що можна сказати? Чи готується Росія до е, повноцінної вже війни на своїй території з введенням е, військового стану і в, в центральних регіонах своєї країни, безпосередньо, і не говорячи про окуповані території?
Насправді на цьому етапі я б сказав, що це два в одному, і е, перший момент тут стосується того, що відбувається на території Курської області на Росії. Ну і відповідно е, я в першу чергу з цим пов'язав ось такі е, поки що обережні ініціативи з боку е, представників путінського режиму, тому що ну, от в останні дні, тижні якось багато інформації почало спливати навіть в російських так званих ЗМІ про різні цифри, різні суми оцінки загальної шкоди, яку завдали, завдали цивільній інфраструктурі Курщини бойові дії, які ведуться на цій території. І от, очевидно, для того, щоб зупинити такі спекуляції, для того, щоб ну, у російського населення не виникало зайвих запитань, як це так, Курську область просто розносять в нуль, от, ніхто нічого не робить і гроші на це ніякі не виділяються, на ці компенсації. Для того, щоб така інформація безконтрольно не плавала у російському інформпросторі, я думаю, що ну, такі ініціативи будуть пробувати вводити. І е, друга сторона цієї ситуації, е, таким чином е, путінський режим намагається, ну, до певної міри е, відтестувати реакцію російського суспільства, та, от на таку, на, на інформацію, що от е, може бути воєнний стан, от е, влада вносить зміни до таких речей. Тобто, ну, взагалі, як російське е, населення буде реагувати на те, що такі терміни вони взагалі е, в офіційному обороті знаходяться, так? Е, чи ну, буде паніка, не буде паніки, які чутки поповзуть, так і так далі. Тобто це, з іншого боку, такий є тест і замір температури по палаті, наскільки взагалі реально е, путінському режиму розраховувати на те, що в якийсь момент доведеться це робити і з якими ризиками це може бути пов'язано. Тобто вони зараз будуть дивитися на головні е, ризикові групи в суспільстві, так, хто почне, можливо, зразу там розгойдувати човна і так далі. І, відповідно, вони цих, е, ці елементи вони будуть прикручувати і далі будуть вже більше розуміти, що робити, коли е, дійсно, імовірно, справа до цього дійде. А враховуючи їхню е, ну, таку загальну агресивну політику, яка спрямована не лише проти нас, але загалом проти Північно-Атлантичного альянсу, наприклад, я думаю, що в Кремлі не виключають сценарію якогось, ну, принаймні локального, але масштабного зіткнення із силами НАТО. І це точно буде для Росії означати введення воєнного стану і, відповідно, введення повноцінної мобілізації.
Тобто, іншими словами, можна говорити все ж таки, що план захоплення е, там Литви, Латвії, Естонії, е, якісь е, загроза є і для Фінляндії і Польщі. Тобто п'ять країн, які, ну, в безпосередній близькості е, І, ну, розуміє цю жахливу близькість і, <laughs> і, і що можна очікувати.
Без...
Тобто це може бути абсолютно реально.
Абсолютно так. Тут просто треба розуміти, що в Росії, очевидно, є кілька сценаріїв для того, щоб досягти оцієї своєї стратегічної мети. Вони насправді хочуть розвалити НАТО. І вони розуміють, що, ну, скажімо так, суто воєнним інструментарієм їм це зробити не вдасться. Ну, тому що якщо буде повноцінне вторгнення, наприклад, російської армії на територію п'ятої статті Вашингтонського договору, то навіть такі країни, як Угорщина або Німеччина, ну, їм уже не буде контраргументів для того, щоб говорити: ой, ми не хочемо ескалації, хай вони собі там воюють. Да? Ну, тому що це буде вже пряма ескалація, пряме зіткнення з НАТО. І це буде той фактор, який насправді консолідує союзників, і Росії так чи інакше прийдеться мати справу із колективним ресурсом оборони, так, всіх країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Тому, очевидно, росіяни намагаються е, програвати такі сценарії, де от використання військового інструментарію е, буде лише доповненням до того, щоб хитати ситуацію політично е, серед країн НАТО, да? Тобто запускати, наприклад, після якоїсь військової провокації на е, прикордонні, так, якоїсь із балтійських країн, запускати е, через російські пропагандистські канали таку тезу, що дивіться, ну от не захистила ж вас п'ята стаття, да? От ми захотіли, зайшли і зробили все, що хотіли, да? Тобто не, не стримало, не стримало це нас. Е, ви не встигли зреагувати, операція з нашого боку, наприклад, уже закінчилася, так, і що ви будете далі робити? На Росію нападати? Ну, нападайте. От, подивимося, що на це скаже та сама Угорщина, да, або Словаччина, або Німеччина. І зрештою, таким чином Росія буде намагатися використовувати цю комбінацію військових і гібридних інструментарів, інструментів для того, щоб, ну, скажімо так, максимально розхитати НАТО зсередини. І, власне, оце є стратегічна мета росіян. І вони, я думаю, що от в форматі використання воєнних інструментів вони просто для себе програють різні варіанти сценаріїв від конфлікту чи зіткнень низької інтенсивності до, зрозуміло, готуються і до повномасштабних зіткнень також.
Дикуни, одним словом, просто ну, <laughs> живемо в двадцять першому столітті, зараз розробляється, Ілон Маск купу роботів запустив, плануємо колонізацію космосу займатися, Марса і так далі. А у нас досі от е, треба відхапати трохи землі, і там я бурячки посажу. Ну, ну навіщо стільки?
Чистий феодалізм, сто відсотків.
Ну, феодалізм, про іншими словами не, не сказати, бо в наших, в наших реаліях навіть при тій міці довоєнної, давайте ми скажімо, до чотирнадцятого року е, Росії, до Росії ставилося з повагою, до Росії ставили там, ну, було страшно, був серйозний, типу, лідер, здавалося всій, всій планеті. А, і є ж економічний термін війни, можна було грішми перемогти всіх, називається. Да? Пам'ятаємо, що інвестиції, вони захоплюють будь-яку країну. Коли у країни є гроші, вона може інвестиціями, і всі навколо будуть щасливими. Немає ніякої війни з, з іншого боку, да? Але все одно люди вибирають примітивний спосіб захоплення все там і впливу е, навколо, е, звичайну війну. Це просто невеличке відходження, таке емоційне в мене після емоційний монолог після сказаного вами, пане Тарасе. Ну і все ж таки тоді, як е, фіналізувати е, у цій схемі, що перше можна очікувати, як ви думаєте, від Росії? Е, дестабілізації стосунків на прикордонній частині чи пряма інтервенція? Е, що, що, чого очікувати від неї?
Два кроки будуть індикаторами, що Росія вже перейшла до активних дій. Перший крок – це буде дійсно такі от інформаційно-психологічні операції із дестабілізації ситуації в конкретній країні, наприклад, Балтійській, так, і відповідно з акцентом на конкретному регіоні. Тобто Росія спершу буде намагатися створити всі такі нібито формальні передумови для того, щоб втрутитися в ситуацію. Тобто, ну, це зрештою калька з тої самої логіки і стратегії, яку ми бачили і в Криму українському, так і на українському Донбасі. Тобто, ну, це класика російського такого от гібридного агресивного підходу. І, відповідно, створивши такі передумови, росіяни, ну, ними як таким фіговим листком будуть прикривати легітимізацію власних бойових дій, що, типу, от те, те, про що насправді вже третій рік розказує Путін, у нас не було другого вибору, да? От ми мусили напасти, тому що от, от так було. І е, другий момент, який паралельно буде робити Росія, е, вона буде намагатися знову відколоти е, від Європи Сполучені Штати Америки. Тобто створити такі умови, щоб європейці знову відчули себе, ну, як кажуть, на самоті, щоб європейці мали ілюзію того, що американці в жодному випадку не прийдуть їм на допомогу. І от в цей момент росіяни можуть вже починати оцю от військову інтервенцію, розуміючи, що, ну, європейці зараз налякані максимально і, зрештою, ну, принаймні якусь обмежену військову дію з боку росіян вони можуть проковтнути. Тобто от оці от два кроки. Перший – це підготовка безпосередньо, обробка самої жертви, да, тобто країни, яка е, може бути ймовірним, е, ймовірною жертвою агресії, мішенню для удару росіян, і е, спроба е, внести максимальний розкол між Вашингтоном і Брюсселем для того, щоб, ну, по-перше, американці не думали багато про те, що треба Європі в цей час допомогти, якимось чином їх посилити, а в європейців створити ілюзію, що їх ніхто їм на допомогу не прийде, тому краще помиритися, щоб це не йшло далі.